А в цьому відео ми розкажемо вам про особливості будівництва сонячних станцій під зелений тариф, під власне споживання на наземних конструкціях. Перший етап — це будівництво такої конструкції. Це в нас оцинкований метал. Такі конструкції у нас ідуть по проекту під замовлення. Тому, якщо дивитись по часу, виробництво цієї конструкції займає найбільше часу перед будівництвом. Приблизно 2 тижні ми розробляємо проект та чекаємо сам метал. Другим етапом буде встановлення фотомодулів. Саме ця конструкція розрахована під два фотомодуля в ряд. До речі, саме на цьому об'єкті у нас побудовано два столи. Це зроблено з урахуванням розмірів земельної ділянки. І бачимо, що відстань між рядами в нас обрана таким чином, щоб у нас один ряд не затіняв інший. Для нас дуже важливо, щоб станції, які ми будуємо, генерували максимально та ніяк не обмежувались ні через затінення, ні через інші обставини. Тому будівництво кожного проекту — це багато деталей. Якщо ви плануєте будівництво сонячної станції, чи то на зелений тариф, чи то для власного споживання, і шукаєте підрядника, який врахує всі деталі, всі ваші побажання, набирайте.